Всім привіт, вся слава Ісусу Христу. Ви знаєте, сьогодні ходять суперечки, є пекло, немає, хто там був, як перевірити. Ви знаєте, сам Ісус Христос прийшов на землю в тілі і засвідчив, що пекло воно існує. Він показав, що Він спустився туди на 3 дні і 3 ночі, забрав владу пекла та смерті ключі, і без відому Христа до пекла ніхто не потрапить. Ви знаєте, вся Біблія прописана і пропитана тим, що пекло є, є свідки, і сам Ісус Христос про це засвідчив, але є шанс, є варіант на амністію, це стати священником Божим, покаятися, стати частиною церкви, слідувати за Ісусом Христом і виконувати Його волю. Але якщо я маю свою думку, якщо я там несу своє служіння, навіть якщо я в церкві противлюся пастору, не згодний з пастирем, то я йду до пекла. Тому навіть багатій кричить з пекла, що потрібні Божі люди задля того, щоб туди не потрапити.